Законопроект про патрульну поліцію депутати мають розглядати завтра. Якщо його ухвалять, патрульні вийдуть на вулиці Києва вже в суботу. Якщо ні, вони все одно вийдуть, каже міністр Аваков, але у статусі патрульно-постових міліціонерів. Сьогодні МВС показала нову форму для патрульних. Наскільки вона якісна і зручна, роздивлявся Григорій Пирлік.
Інспектор патрульної поліції лейтенант Шевчук.
Так, за статутом, співробітники нової патрульної поліції називають себе журналістам. Четверо поліцейських на подвір'ї Міністерства внутрішніх справ демонструють свої новенькі однострої.
Два кітеля, дві пари брюк, дві футболки поло, універсальні тактичні черевики, кепка. В зимовий період це курточка, 5 в одному, светр і в'язана шапка.
Однострої для патрульних Кабмін затвердив 24 червня. Форму закупили у Сполучених Штатах за гроші американського уряду. На кожному поліцейському жетон з індивідуальним номером та нашивка з прізвищем. І для жінок, і для чоловіків костюми універсальні.
Як ви гадаєте, якщо я буду бігти за правопорушником, мені зручно буде в юбці чи ні?
Патрульні демонструють спецзасоби в комплекті кийок, газовий балончик, наручники та пістолет.
Зброя українського виробництва Форт 17. Стосовно Форта 17, він є дуже легким. В ньому калібр 9 мм.
Крім рації, у кожного правоохоронця буде відеокамера, запевняють в МВС.
Камера буде, значить, працювати тоді, коли буде безпосередній контакт з людиною або буде виявлено нами, патрульними, дане якесь правопорушення, ми одразу ж вмикаємо камеру.
Представники громадських організацій, які відстежують перебіг реформи МВС, знайшли у формі недоліки.
Відсутність, я так зрозумів по фотографіях, світловідбивних елементів на формі. Це дуже важливо, і ми знаємо, є негативні випадки, коли під час оформлення дорожньо-транспортних пригод самих нинішніх співробітників ДАІ збивають, навіть при тому, що в них існує світловідбивні елементи.
Запитань про повноваження нові патрульні уникають. Наприклад, так розповідають про те, що робитимуть, якщо громадянин відмовиться показувати документи.
Наші дії в цій ситуації ви побачите згодом, коли приймуть закон і ми вийдемо на наше місце роботи.
Закон про патрульну поліцію депутати розглядатимуть завтра. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков готовий, якщо документ не приймуть, задіяти підлеглих як патрульно-постову міліцію.
Если они выходят со старым статусом, так, со старыми полномочиями, они выходят по прежнему законодательству. То есть не вошли в ход изменения, связанные с правилами дорожного движения, с фото-видеофиксацией, с правами полицейского.
На вулицях столиці поліцейські мають з'явитися 4 липня. Цього ж дня вони відсвяткують випускний на Майдані Незалежності. Григорій Пирлік, Андрій Машляковський. Новини на Першому.